Сьогодні ми з Манькою приготуємо дуже смачний зельц. Вже четвертий раз я готую саме за цим рецептом, бо в нашій сім'ї полюбляють зельц. Для цього я спочатку свинячу голову помила, розробила її і ще раз дуже гарно помила. Ну а далі я взяла найбільшу каструлю в будинку і склала туди всі запчасті чи деталі. Ну ви зрозуміли. Залила водичкою, додала очищену цибулю, часничок, лавровий листик та перець горошком. Поставила варитись на маленький вогонь і постійно збирала пінку. Варила я це все добро приблизно чотири годинки. М'ясо витягла, а бульйон обов'язково процідила. Як все охолонуло, я почала розділяти м'ясо на волокна. Наступним етапом почистила язик та нарізала. Далі нарізала сало і, звісно, свиняче вушко. Додала ще часничку та солі за смаком. Влила трішки бульйону і все перемусякала. Почала втрамбовувати цю масу в контейнер, підливаючи потрішки бульйон. Вийшло в мене два велетезних контейнера. Після ночі